Привіт всім! Сьогодні понеділок, 26 червня. От і закінчується перший літній місяць. Так швидко пролітає. Квіти вже наче такі, як восени. У нас похолодало і пішли дощі. Але і дуже добре. Передишка від спеки. Бо коли спекотно, теж дуже важко. А це так прямо дишиться. Вночі йшов дощ, вечором. Ну, звичайно, хочеться, щоб це не затягнулося надовго. Щоб трохи, ой, який вітер. Так ось Шаня чапає. Трохи так побуло, подощило, та й знову тепло вернулося. Ну, так і буде. Я там дивилась по прогнозу, до вихідних вже буде і спекотно. Ай, який вітер. Я думала, тут затишніше буде, але й тут вітер гуляє, він, мабуть, скрізь. Сьогодні взагалі не збиралася знімати відео. У мене на підході <clears throat> для монтажу два відео. Два, здається. Одне у мене про пошиття випускного плаття, але я очікую, надію, що пришлють мені фотки уже, як би сказати, на фігурі. Я в квартирі сфотографувала, але ж це без зачіски, без макіяжу, без взуття. А хотілося, щоб було вже як повноцінно. Ну, от я очікую. І ще одне, я собі пошила плаття і теж пошив знімала. Але треба зняти ще на вулиці себе в ньому. Але погода не дозволяє. Потепліє, зніму і вийде відео. Це я тут буває знімаю, ставлю камеру тут. Що це там скільки людей? Або ось тут, на заборі, на стовпчику ставлю камеру і знімаю саму себе.
Буває, пишуть, що далеко, не зовсім видно, але зум включити я не можу. Якби це хтось мене знімав, то включив би зум. А так я виставила, отак і знімаю. Ось на цей стовпчик я ставлю камеру. Або можу на цей. З цього, мені здається, ні разу не знімала. Ось зняла себе. Вже бачу заряд. Там одна рисочка. Не знаю, наскільки хватить. Трохи хватить познімати. Ну, як я сказала, я на цьому тижні шила собі, але <laughs> шила я плаття дуже швидко пошила. А 3 дні я підбирала тканину з цієї шию. Ні, не з тієї. З цієї. Порозкладала їх. І це, і це подобається. Але щось не те. І так пройшло в мене 3 дні. Я розкладала для чоловіка. Кажу, а ти б яке хотів, щоб у мене було плаття, з якої тканини? <laughs> От він показав пальцем. Але я шила зовсім з іншої, що я не вибирала, не розкладала. І він. Ну, так буває. Що зробиш? Така натура творча, яка мається. Такими, якби було 3 чи 4 куска тканини. О, і маячні було б менше. А коли у мене такі запаси колосальні, то, звичайно, Маячня. Що я ще вчора розкроїла собі блузочку із рішельє. От, сміття забирають. Теж на бистру руку, так, бистренько я її. От. Ну, ще мені осталося обробити горловину і рукавчики, пройми, бо там спущене плече. О, яка красота. Лілії. Колись у мене була кімнатна лілія, як вона пахла, такий аромат був, оце така десь, як оце. Я так переживала по цьому <laughs> дереву, за це дерево. І отак обкарнали, і ось воно обростає зеленню. Уже скільки наросло. Воно стояло, зовсім і гілочок не було. Це все наросло за цей проміжок часу. О, шовковиць. Дивіться. Падає. В цьому році є шовковиці, ну, наскільки врожай сильний, наскільки їх багато. От і окуляри пригодилися. Сонце вилізло з-за хмари. Не зря на лобі носила. На мені зараз плаття шерстяне. Шерстяний трикотаж такий. Мені здається, трикотаж. Да, трикотаж. <laughs> Я шила це років 2 назад. А воно таке колюче. Я не люблю, коли на тілі такий матеріал. Підкладку не одягла, і прямо я йду, і в мене все тіло чешеться від цієї тканини. Зараз пишуть в Європі, у містах дуже популярно злакові газони. Ось такі, як у нас получився. Мені дуже подобається, між іншим, чим скошена трава. Ось які злаки.
Хто не знає, це цикорій. Це трава з дитинства. У нас їх скільки було, і вони, ну, він, цикорій, росте обабіч доріг. В більшості, мені здається. О, такі квіточки. Ранньої весни його нема. Він так, середина літа, кінець літа. Трохи, <laughs> як кажуть, мішком прибита. Я вибилась із сну правильного. Це минулу ніч. Я ввечері, дуже рано, о 8 годині вечора, мені захотілося спати, і я лягла. Вітя злякався, каже, тобі, може, погано. Я говорю, ні, мені просто спати хочеться. І я думала, може, я посплю там до 3, до 4, а там уже можна й вставати, якщо сну не буде. Вже висплюсь за той час. Але що ви думаєте, о пів на дванадцяту я проснулася і спати мені не хочеться. Гуляла я до 2, тоді лягла, не знаю, але я довго не могла заснути. І, звичайно, що це вибило з колії. Цю ніч я наче і нормально <laughs> спала, навіть не чула повітряну тривогу, хоча вона була. Ну, я її майже ніколи не чую вночі. Хоч і вікно відкрите, от, але не чую. Але все рівно якось я відчуваю, що недосип у мене. Ось теж вам злакові. Як гарненько виглядає. Звичайно, щоб це було акуратно і щоб вони не були такі великі, а такі от, невисокі. Ось мені дуже подобається цей газон нестрижений. А тут усе пострижений. Одна берізка пооставалася. Її не можуть стригти, бо вона плететься по землі. І тример не захвачує.
Ось привела я вас до моєї улюбленої шовковиці. Ви подивіться тільки, які ягоди здоровенні. І скільки їх. Це вже тут общупали, обривають люди, я бачу. І я сама пасусь тут. Воно гілки аж до землі. Тут була шовковиця, а тут рядом було здоровенна верба, дерево таке величенне. І його звалило було вітром. І вона впала на шовковицю і зломила її. А тут хтось зробив прививку. Толково, грамотно. І всі ті гілки прижилися. Там вже й не видно, де привив. О. І вона так швидко розрослася. І дивіться, які шовковиці тільки. Так, буду говорити до побачення, бо закінчується вже зовсім-зовсім майже на нулі. Дякую за перегляди. Пишіть, ставте лайки. І до нових зустрічей. Пока-пока.